Ярівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів Лиманської міської ради Донецької області. Рій "Ярівська варта". Ройовий Сиверчуков Максим. Ярівської варти. Ройовий відважний я. Я найстарший, головніший. Рій мій – це моя сім'я. З ним ми воєдино злиті. І у битві, і в строю. Потом і кров'ю з ним умиті. Землю бережем свою.
Наше гасло.
Наш приятель сміливий вітер, відвага – це наш заповіт. Ми роду козацького діти, землі української цвіт.
Бунчужний. Я шанована людина, охоронник бунчука, знається навкруг Сергія, ройового помічника. Мій бунчук – це символ влади, знається про це навкруг, досягає з ними правди, вірний помічник і друг.
Хорунжий. Хорунжий в нас сильний і мужній, у битву із прапором перший спішить. В руках дуже міцно тримає хорунжий свій стяг, перемогу йому що сулить. У битвах кривавих він з ним хоч до смерті, з ним б'ється за віру, за правду, за честь. І подвиги наші славетні безсмертні, бо вернем додому, здолавши нашесть.
Писар. Писар я і дипломат, обраний на козацькій раді, я найкращий кандидат, помічник я нашій владі. Відаю всіма ділами і веду я листування, справи маю я з послами, працювати в своїй сфері щире маю я бажання.
Осавул. Помічник я отамана, осавул я на Січі, мені честь, мені й шана, бо підлеглих тисячі, ними вправно я керую, захищаю інтереси, в битвах мужність їх гартую, козакам найбільша честь.
Литаври військові завжди зі мною, скликаю військо козацьке в похід, бо в добу, що завжди вони під рукою, на захід йдемо чи йдемо на схід. Важливі й інші функції в мене: збираю податки, збираю я мито, бо військо моє неповторне й єдине, з ним щастя і горе зі мною прожито.
Суддя. Кримінальні і цивільні справи розглядаю, вироки виношу, правом я керуюсь. Досвід в своїй справі я великий маю. З вироком злочинцю довго не барюся. Нехай знає кожен, що закон існує. На проступок кожен буде вирок свій. Кожен козаченько владу хай шанує, бо суддя неначе пильний вартовий.
Обозний керую табором, обозом, слідкую, щоб завжди був лад. І з гетьманом у бій йдемо ми разом і з перемогою вертаємо назад. Керую артилерією вправно, доручення гетьмана виконую завжди. І перемовини веду я красномовно, щоб запобігти сусідам біди.